Весна Рудани нарешті добралася до Палацу культури «Інгулець», де працює багато цікавих вокальних і танцювальних колективів. Всі вони дуже чекали на цей концерт.
Тільки нові номери і тільки живий звук сьогодні ми почуємо на цій сцені. Діти дуже довго готувалися і сподіваємося, що все пройде на високому рівні і мистецька рада фестивалю оцінить талант наших криворізьких дітей по достоїнству.
Репертуар колективів відповідно до часу. Були народні пісні, сучасні композиції для підняття бойового духу та навіть доволі екзотичні номери. Дуже яскравим вийшов номер під пісню гурту «Дахдотерс».
Ми хочемо творити добро, а пов'язка нам закриває очі, і ми бачимо тільки зло. Зараз ми будемо виступати номер е, Колискова, номер про Україну, номер про дитину, про війну.
Веселий номер про пса Патрона виконав відомий у місті зразковий театр естрадної пісні «Містер Норд». Їхній виступ зміг розважити глядачів.
Показати, який у нас веселий пес Патрон, який він гарний, який він службовий, що він допомагає людям. Оце план нашого номера.
Діти розповідають, що їм важливо бути в колективі та мати змогу виступати, адже за час війни це було майже неможливо. Дітям вже хочеться нормальних мирних репетицій.
Коли я танцюю, для мене це якось приємно, я відчуваю себе вільною і мені це так подобається.
Дітей прийшли підтримати їхні рідні та друзі. Глядачі залишилися під враженням та наголосили, що з такими талантами ми обов'язково подолаємо всі складнощі.
За молоде покоління дуже радується душа, да, що є такі таланти в Україні. І вони й будуть, і будуть, і буде все.
Все буде добре, все буде Україна і мирне небо над головою.
Дуже круто, дуже гарно, все патріотично, супер все.
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.